Незаконний перетин державного кордону України. Тема, про яку дуже часто пишуть ЗМІ, і давайте чесно, про яку дуже часто ми всі говоримо між собою. Тільки вдумайтесь, нас стало вкрай важко здивувати тим фактом, що якийсь чоловік вирішив ризикнути своїм власним життям, обрав абсолютно небезпечний спосіб покинути територію України. Когось ловлять, когось ні, але це така дійсність, в якій ми з вами живемо. Заради об'єктивності варто сказати і про роботу правоохоронців. Періодично вони звітують про те, що викрили і затримали учасників великих організованих груп, які вивозять чоловіків за кордон. Вивозять групами задорого за якісь баснословні гроші, це десятки тисяч доларів. Але це також є. Взагалі ситуація, згідно з офіційною статистикою, приблизно така.
Ну, з початку року це вже більше тринадцяти тисяч громадян, яких ми затримали за порушення законодавства з прикордонних питань, це і в тому числі за спроби незаконного перетину кордону.
Звісно, це тільки офіційна статистика, насправді я думаю, що цифра більша, але погодьтеся, ці цифри звучать не дуже приємно. Тож держава вирішила змінити підходи. Уряд зареєстрував новий законопроект в парламенті двадцять першого серпня, яким пропонує суттєво змінити відповідальність цих людей, які намагаються незаконно перетнути державний кордон. І не тільки їх це буде стосуватися. Давайте розберемо, про що нова ініціатива. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії «Hadzhuk та Партнери». Для того, щоб розповідати, що саме хочуть змінити, давайте з вами поговоримо, як це працює зараз. Станом на зараз особи, які незаконно перетинають державний кордон України, притягаються до адміністративної відповідальності. Це штраф, який максимум становить вісім з половиною тисяч гривень. От, власне, і все.
Така мінімальна відповідальність порушників перед законом за спробу незаконного перетину кордону – це м'яке покарання, і це не стримує людей для того, щоб вони вчергове і, власне, вчергове йшли на, на такі кроки.
Працює і кримінальний кодекс, але до кримінальної відповідальності притягають виключно організаторів таких схем, тих, хто незаконно переправляє через державний кордон, тих, хто керує цим процесом або усіляко допомагає цьому процесу. Такі особи притягаються до кримінальної відповідальності, але все інші – це виключно адміністративна відповідальність. Що таке незаконний перетин кордону України? Я думаю, що ви це знаєте. Це перетин кордону поза пунктами пропуску, в пунктах пропуску, але без відповідних документів, з підробними документами, з документами, в яких є недостовірні відомості, чи без відповідних дозволів органу влади. Оці всі випадки станом на зараз – це адміністративне правопорушення.
Адміністративна відповідальність, як це є на даний момент, не стримує порушників від таких дій.
Саме до такого висновку прийшла держава і вирішила розробити новий законопроект. Але перед тим, як ми поговоримо про самі ініціативи, цікава статистика з пояснювальної записки до законопроекту. Насправді обожнюю їх читати.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну, тобто з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого по тридцять перше березня двадцять п'ятого року, українськими прикордонниками виявлено і затримано майже сорок три тисячі військовозобов'язаних чоловіків вікової категорії вісімнадцять шістдесят років. вісімдесят три відсотки з них було затримано під час перетинання державного кордону поза пунктами пропуску. Ви тільки уявіть взагалі ці цифри, і це виключно офіційна статистика, скільки насправді є латентних випадків, які, про які цифри ми взагалі з вами говоримо. Звісно, такі цифри говорять про той факт, що щось йде не так і щось з цим треба робити, але якщо не знаю, що робити, треба налякати. Я, до речі, знаєте, про що думала, коли читала цей законопроект? У нас є схожа ситуація з посиленням відповідальності за військові правопорушення, і мені просто цікаво подивитись статистику, чи зменшилась кількість С З Ч, чи зменшилась кількість взагалі військових правопорушень з того моменту, як посилили за них кримінальну відповідальність. Чомусь мені здається, що з українським суспільством це так працює далеко не завжди. Але, повертаючись до незаконного перетину державного кордону, що пропонують? Звісно, замість адміністративної відповідальності притягати всіх до кримінальної відповідальності. І пропонують, щоб таке незаконне перетинання державного кордону каралося штрафом мінімум сто дев'ятнадцять тисяч гривень, а то й позбавленням волі на строк до трьох років. Достатньо жорстко, скажете мені ви, правда, але придумали ще й маленьку плюшку, можемо це так назвати, що особу можна звільнити від кримінальної відповідальності за вчинення такого правопорушення, якщо вона протягом трьох місяців з моменту перетинання державного кордону повернеться на територію України і до повідомлення їй про підозру вчинення цього кримінального правопорушення добровільно заявить про те, що сталося, правоохоронному органу. Я не знаю, чи можна назвати це плюшкою, звісно, в контексті того, що відбувається, але загальний меседж такий: замість адміністративної відповідальності пропонують встановити кримінальну. Рухаємось далі.
Порушники під час своїх дій досить часто вдаються до знищення тих інженерних загороджень, які є на кордоні. Тому і за такі дії перед-, пропонується передбачити відповідну, а, відповідальність.
Дійсно, це новела, і такої статті в Кримінальному кодексі немає. Пропонують, щоб за умисне перешкоджання будівництву, облаштуванню, утриманню, знищенню чи пошкодженню інженерно-технічних, фортифікаційних споруд, огорож, прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій, призначених для охорони державного кордону, якщо раптом їх пошкодити, знищити, це теж буде кримінальна відповідальність. За ідеєю, за ідеєю Кабінету міністрів. І карати це теж пропонують штрафом або позбавленням волі на строк до трьох років. Там є обмеження волі, але й позбавлення волі за знищення або пошкодження, наприклад, прикордонних знаків. Теж досить цікава новела.
Наступна історія.
І окрема норма відповідальності – це притягнення до відповідальності за порушення строків перебування громадян за межами України.
Теж пропоную додати нову статтю в Кримінальний кодекс. Порушення призовником, військовозобов'язаним або резервістом встановленого законодавством строку перебування за межами України. Умовно, у вас є дозвіл абсолютно законний покинути територію України. Ми вже з вами чули про те, що є футболісти, музиканти і так далі. Загалом спортсмени, бо зараз кажуть, що я щось маю проти футболістів, але це неправда. Люди виїжджають за кордон і потім не повертаються. Пропонують, щоб це теж було кримінальним правопорушенням. І таке умисне порушення е, строку перебування за межами України, вчинене в умовах воєнного стану, пропонують карати теж штрафом від тридцяти чотирьох тисяч гривень або позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Ви можете собі уявити взагалі такий розбіг по санкції? Я зараз прочитала, просто мені, мене саму це прям штраф від двох тисяч, від двох до трьох тисяч неоподаткованих мінімум, ну це дійсно це мінімум тридцять чотири тисячі гривень, або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Чому від трьох? Чому? Дуже багато запитань, але ну напишіть в коментарях, чи вважаєте ви доречною таку санкцію за запропоноване порушення. Передбачили ще можливість звільнити особу від кримінальної відповідальності, якщо вона протягом місяця з моменту завершення того строку, коли вона мала повернутися в Україну, і до повідомлення їй про підозру у вчиненні такого правопорушення добровільно заявила про те, що сталося правоохоронному органу. Повернулась в Україну і добровільно заявила, що дивіться, виїжджала, але вчасно не встигла. Ось такі ініціативи. Ось такі ініціативи уряду. Якщо обирати між батогом і пряником, ви розумієте, що обирають станом на зараз. Я вже казала, на мій погляд, це не завжди працює. І на прикладі з військовими правопорушеннями мені здається, що я не знаю, можливо, статистика показує, що і зменшилась злочинність в цій сфері, але з прикладу тих звернень, які йдуть до мене, условно, як до адвоката, я бачу, що ні, скоріш навпаки, кількість тих самих С З Ч збільшилася. Наприкінці цього відео я вам нагадаю, що це ще не прийнятий закон, бо раптом ви зараз побіжите про це кричати, або якщо прочитаєте десь в ЗМІ, це тільки ідея, ідея Кабінету міністрів. Чи вона буде підтримана депутатами, чи ні, ми ще з вами не знаємо, тому що
Верховна Рада в подальшому, звісно, дасть оцінку цьому законопроекту щодо посилення відповідальності за незаконний перетин кордону.
на цьому я це відео завершую, бо далі дійсно слово за народними депутатами. Ми з вами будемо дуже пильно спостерігати за подальшим рухом цього законопроекту. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви б робили з тими людьми, які покинули територію України і вчасно не повернулись. Чи ви притягали їх до відповідальності і до якої? Що робити з тими, хто незаконно перетинає державний кордон України? Що ви в цілому думаєте з приводу такої ідеї? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво це прочитати, і, можливо, це прочитає хтось з народних депутатів, і це його надихне на якийсь новий альтернативний законопроект. Я дуже на це сподіваюся. Бажаю вам на цьому гарного дня.